В цьому приміщенні знаходилася їхня ковбасня, що славилася на всю округу. Німці на Волині займалися не тільки сільським господарством. Деяких запрошували спеціально для організації певних видів виробництва та створення різних підприємств. Однак ті, що вже жили тут, були вправними молочарями, фаховими теслями або мали іншу потрібну для села кваліфікацію. Робота ремісників завжди користувалася попитом, тому грошей вони заробляли значно більше, ніж звичайні землероби. Окрім того, німці укладали ділові угоди з місцевими торговцями. В деяких колоніях організовували кооперативи та кредитні спілки. Їхні господарства продовжували розвиватися і в 20-30-х роках минулого століття. Українці молилися в церкві, а німці ходили до кирхи. До наших днів така споруда частково збереглася в селі Тучин. Подібні будівлі були невід'ємним атрибутом колоній, адже німці – народ достатньо благочестивий.
За релігійними віросповіданнями вони лютерані в більшості. Тому будувались кірхи, це святий, скажімо, дім для лютеранців. А ще були серед них і протестанти, адвентисти, баптисти були, навіть і невеличкий відсоток був православних серед німців.
За часів царської Росії колоністи здобували освіту в приватних школах, пізніше – у польських. Там працювали німецькі вчителі, які запам'ятались українцям як інтелігентні та ерудовані люди. Вони видавали власну газету, створювали театральні гуртки, організовували оркестри. Їхнє життя різко змінилося у вересні 1939-го, коли на Рівненщину прийшла радянська влада. Згідно із міжнародними угодами фашистської Німеччини та СРСР, вони підлягали репатріації, тобто поверненню додому.
Напередодні Другої світової війни на території Волині проживало 43 тисячі 600 осіб німецької національності, що складало 2,2% від всього населення Волині. Домовленості призвели до того, що більшість німців Волині, Західної України, територія сучасної Рівненської області були виселені за межі Радянського Союзу. Так, станом на лютий 1940 року з території Західної України вже було виселено 20 тисяч 133 родини німецьких поселенців.
Зима 1939-1940 років була досить лютою, тому цей переїзд відбувався у складних умовах. Репатрійовані брали із собою багато речей, які потім залишали в дорозі. Вони покидали рідні домівки на Рівненщині і змушені були їхати на анексовану фашистами територію Польщі.
Землі, які залишалися після німців, велика кількість будинків для проживання, будинків господарського призначення, майна, реманенту залишалося тут, це все було націоналізовано. Земля передавалася малоземельним безземельним селянам, реманент, майно, будинки передавалися створюваним на території області колгоспам, сільським радам.
Однак після репатріації 1940 року частина колоністів все ж залишилася на Волині. Вони зазнали долі своїх співвітчизників пізніше, під час відступу німецьких військ. Проте це було вже інше переселення.
Якщо порівнювати репатріацію 40-го року з евакуацією 43-го, початку 44-го, то німці 44-го року, які евакуювалися, вони мали можливість взяти з собою майно своє якесь, реманент. Однак дуже важке це було переміщення, 2000 кілометрів з підрозділами діючої армії, бомбардування, умови важкі, партизани, які також нападали на людей, які евакуювалися на територію інтересів Німеччини.
Із завершенням Другої світової війни закінчилася історія перебування німців на Волині. Тих, хто залишився на території Радянського Союзу, заставляли змінити прізвища. Їх тримали під пильним контролем. Про своє походження та волинську батьківщину вони боялися згадувати навіть подумки. Де рідний край, там і під ялиною рай. У 19 столітті рівненська земля стала таким раєм для німців, хоча й ненадовго. На власному прикладі вони довели: батьківщину не обирають, її безкорисно люблять і віддано шанують.